Що ж заявив Володимир Зеленський офіційно? У нас була продуктивна зустріч із Дональдом Трампом на полях Генасамблеї ООН. Я вдячний президенту США за цю можливість. Щиро ціную те, що перші леді наших країн Меланії Трамп та Олені Зеленській, Меланія Трамп та Олена Зеленська, вибачте, тут труднощі перекладу, зустрілися, щоб обговорити долю українських дітей, мова саме про депортованих. Сьогодні багато уваги було приділено питанню повернення дітей, яких викрала Росія, а також підтримці наших зусиль у захисті життя. Ми обговорили кілька перспективних ідей для наближення миру і сподіваюся, що вони дадуть швидкі результати. Зокрема, торкнулися про- програми Пі Ю Ар Ел, яка добре працює, а також потенційних проєктів у межах цієї ініціативи. Якщо не помиляюся, це програма саме закупівлі американської зброї через сторонні країни. Я вдячний Трампу за сильну пози... за сильну співпрацю зі Сполученими Штатами. Тут пан президент наш відверто прибріхує, але це дипломатична мова, тут нічого не поробиш. Пан президент, це він так називає Трампа, чітко розуміє ситуацію, тут ще більше прибріхує, але це знову дипломатична мова. Та добре поінформований про всі аспекти цієї війни. Пане Володимире, ну не треба вже ж так відверто. Ми високо цінуємо його рішучість допомогти завершити цю війну. Ну, вибачте, тут це без посмішки читати не можна, але я розумію, що Зеленський не може по-іншому спілкуватися, бо це мова дипломатії. І подякував президент України. Ну а на цьому блок Трамп-Зеленський не завершений. Дарина продовжить.
Адже, знову ж таки, багато заяв лунає від лідера нашої країни Володимира Зеленського, і він зазначив, далі цитую, якщо він повірить Україні, Трамп може реально змінити гру. За його словами, зараз небагато світових лідерів можуть так впливати на ситуацію, але Трамп найбільше до цього наблизився. Він також додав, що президент США тепер вірить, що Україна може повернути всю свою територію. Він зрозумів, що Путін поширює інформацію далеко від реальності на полі бою. На думку Зеленського, американський лідер мав довірливі стосунки з Путіним і спершу вірив його повідомленням про ситуацію на сході України, зокрема про нібито швидке захоплення Донбасу. Поступово, крок за кроком, Трамп усвідомив, що ці дані не відповідають правді. І зараз більше довіряє інформації, які надають українська розвідка та військові. Ба більше, також лідер нашої країни Володимир Зеленський певні заяви зробив і в етері Fox News. Також поговоримо і про них, адже, як зазначає Зеленський, Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Щодо інших заяв президента України на Fox News. Трамп розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Його позиція змінилася. Також Зеленський зазначив, що Трамп може змінити ставлення Сі Цзіньпіна до війни. Ми не відчуваємо, що Китай хоче закінчити цю війну. Ба більше, Іран ніколи не буде на боці України. Водночас Індія здебільшого на нашому боці. Далі Зеленський говорить про те, що ми маємо зробити все, щоб відштовхнути індійців від Р Ф, і вони змінять своє ставлення до російської енергетики.
Всі ми пропонуємо зустрічі з Путіним у Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, в Європі, в нейтральних країнах, як от Австрія чи Швейцарія. Ми казали, навіть якщо ви хочете десь на кшталт Казахстану, ми готові піти і на це, зазначив Зеленський. Ну і також лідер нашої країни зазначив щодо виборів. Він говорить, що якщо буде перемир'я, вони будуть, навіть якщо це буде згідно із Конституцією зробити дуже таки складно. Ну і бачимо, що певні коментарі вже від наших експертів з'являються, зокрема щодо тих заяв, які лунали з уст Дональда Трампа, адже він також багато чого говорив під час Генасамблеї ООН, ба більше згадував і російсько-українську війну, ну і ті проблеми, які в нього там виникли. І щодо цих заяв є певні коментарі від військового та політичного оглядача Олександра Мусієнко. Про все це далі детальніше.
А Полянський, представник ООН, заявляв про те, що Росія готова до перемовин і хоче миру. Ми побачили це на прикладі Харкова і Запоріжжя минулої ночі. По Харкову ворог завдавав ударів шахедами, а по Запоріжжю бив фабами. Просто розбираючи житлові райони, промзони і так далі. Ну ось реальне обличчя Путіна і війни. А його треба зупинити. Але чи достатньо заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа для того, щоб його зупинити? Чи е, достатньо просто слів та допису в соцмережі Truth Social? Я вам приведу приклад одразу, перед тим, як ми більш детально та глибинно обговоримо цю тему. Голосування на моєму YouTube-каналі, де я задав просте запитання. Трамп змінив позицію щодо Путіна та Росії? Віримо? Ні, шістдесят відсотків з вас відповідає, переклав відповідальність на Європу дев'ятнадцять відсотків і повірю не заявам, а реальним справам п'ятнадцять відсотків. Вірить тільки п'ять відсотків із е, понад тисячі п'ятисот тих, хто проголосував. Ось це реалії. А це, до речі, демонструє, це дуже чітко демонструє емоцію, відчуття і розуміння та усвідомлення, що скільки було заяв уже американського президента абсолютно різних. Абсолютно різних. Зараз він розчарувався в Путіні. Зараз він більше вірить Зеленському і підтримує його. Це добре. Це добре. Це перший крок. Але якщо не буде реальних справ, якщо за цими словами не послідують реальні кроки, то це виявляться лише слова. Це виявляться вкотре лише обіцянки і неспроможність лідера світу, вільного світу США, натиснути на агресора, натиснути, натиснути на тих, хто вбиває вагітних жінок, тих, хто воює з цивільним населенням, з беззбройними людьми, ракетами та дронами. Це означатиме крах і провал. Абсолютно. Лідерства американського.
Ну, це означатиме, сказав у майбутньому часі пан Мусієнко, а я б сказав, що це означає. Америка вже, ну, як писав один блогер сьогодні в Фейсбуці мені, там, з, з яким ми фейсбучні друзі, що Америка викинула білий прапор і, власне, по суті, відсторонилася від подій довкола України. Фактично можна говорити про те, що, подивіться, ну, щоб підсумувати цей блок, Дональд Трамп сказав: а, так я вивчив ситуацію, так ви так непогано воюєте, дивіться. Ви, в принципі, там Європа трошечки вам ще дасть, там три танки, то ви там і вийдете на кордони двадцять другого року, і можете ще й витісняти там цих росіян. Так а ми що, навіщо ми вам потрібні? Нічого давати не будемо, щось там НАТО віддамо, якесь там старе залізяче. Це я трактую, це суперсуб'єктивне трактування. Перепродамо через, можливо, цю програму Пі Ю Ар Ел, чи як там ще. Ну так, буде якесь у вас озброєння, додатково вам вже ж нічого не потрібно. Що, що ми тут сидимо взагалі? Ви ведете героїчну боротьбу і так далі. Хоча хтось трактує це як зміну позиції Трампа. Так, це зміна позиції Трампа на ту, що Україні взагалі не треба допомагати, що Україна сама впорається, ну як, три з половиною роки, а мали за сім днів. Ну це в нього знову в голові щось. Це, пам'ятаєте, триста мільярдів доларів допомоги Україні, яких не існує. От він собі придумав, він і озвучує це. Так само за три дні або за сім днів мали захопити Україну. Нічого подібного не мало би статися, навіть якби в нас була слабка армія. Ну, але Трамп настільки примітивно мислить, що він видумує сам собі свій світ і в ньому живе. Та тим не менше і біс з ним.